Любов болить, як нелікований руками зуб мудрості. Так, як безпритульному в провулку болить його минуле. Міського інтелігента любов болить, як надірваний талончик із трамваю, яким ти ніколи вже не поїдеш. Як бік надкушеного яблука, що залишається на столі кімнати, куди вже ніхто не повертається, як сходи, якими спускаються лише вниз. Любов болить, як найменший уявлений доторк на найтіснішій облізлій лавці, в найтемнішому парку міста. Болить, як чебрецевий запах вмирання літа, як тендітні переламані хребетики осіннього листя на брукові. Любов болить. Прокидаюсь поночі. Навпомацки знаходжу нерівний пульс. Десь далеко, на іншому краю землі тобі наснилось щось тривожне. Дихай рівно. Любов мусить боліти. І лише за вікном конвульсивно б'ється вербова гілка. Зелена й рівна, як прощальна стрічка кардіограми.